Вітаю! Тема заняття – енергетичне забезпечення процесів метаболізму. Уяви собі, що живий організм – це маленький завод, його сировина – це сонячне світло або їжа, а кінцевий продукт – це енергія, яка необхідна для всіх ваших життєвих процесів. Як відбувається цей дивовижний процес перетворення? Давайте розберемося разом. Організми використовують енергію, яка надходить з навколишнього середовища, акумулюючи її у формі хімічних зв'язків органічних молекул. Частина енергії, що вивільняється, розсіюється в формі теплової енергії, а частина забезпечує синтез АТФ – універсального внутрішньоклітинного переносника енергії. Перетворення енергії взаємопов'язане з обміном речовин. Пригадай, автотрофи виробляють органічні речовини самостійно з неорганічних. Серед них розрізняють фототрофи, ті, які використовують енергію світла, та хемотрофи, ті, які використовують енергію хімічних реакцій. Гетеротрофи отримують енергію готових органічних речовин, отримуючи їх із їжею. Енергетичний обмін забезпечує енергією процеси пластичного обміну. Тобто анаболізм та катаболізм – це тісно взаємопов'язані процеси у живих організмах. Анаболізм – це сукупність хімічних реакцій, під час яких з простих органічних сполук синтезуються більш складні. Це дещо схоже на будівництво будинку з цеглинок. Катаболізм – це сукупність хімічних реакцій, під час яких складні органічні сполуки розщеплюються на більш прості з виділенням енергії. Це можна порівняти з розбиранням конструктора на окремі деталі. Розглянемо процеси метаболізму рослинної клітини. Під час фотосинтезу утворюється глюкоза – одне з основних джерел енергії для більшості клітин. А внаслідок енергетичного обміну відбувається безкисневе розщеплення глюкози та подальше окиснення органічних речовин у мітохондріях за участю кисню. Такий процес окиснення називається клітинне дихання. В енергетичному обміні виділяють три етапи – підготовчий, безкисневий та кисневий. Підготовчий етап відбувається в травній системі. Складні органічні речовини, такі як білки, жири, вуглеводи, розщеплюються на простіші компоненти за допомогою ферментів. При цьому вивільняється незначна кількість енергії, яка розсіюється у формі теплової енергії. Наступний етап безкисневий відбувається у цитоплазмі клітини. Молекула глюкози розпадається на дві молекули пірувату, а за рахунок енергії, що виділяється під час розщеплення глюкози, синтезуються дві молекули АТФ. У вигляді АТФ запасається близько 40% енергії, а інша енергія розсіюється у вигляді тепла.
У людини при анаеробному диханні утворюється молочна кислота. Вона накопичується в м'язах під час інтенсивних вправ, що призводить до судом та болю. Третій етап енергетичного обміну – кисневий або аеробний. Відбувається у мітохондріях. При кисневому диханні піровиноградна кислота окиснюється до кінцевих продуктів – вуглекислого газу і води, а енергія, що виділяється при окисненні, запасається у вигляді 36 молекул АТФ. Таким чином, у результаті повного розщеплення однієї молекули глюкози утворюється 38 молекул АТФ. Сумарна реакція енергетичного обміну виглядає наступним чином. Зупини відео та дай відповіді на запитання. Дякую за увагу!